Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Діставайте, будь ласка, свої прописи, адже ми сьогодні будемо вчитися писати малу та велику букви Й, склади та слова з вивченими буквами, а також будемо списувати. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. І почнемо ми наш урок із побудови звукової схеми слова. А якого слова? Того, в якому є звук «й». Що ми бачимо на малюночку? Чашка та чайник. І ще раз промовимо: чашка, чайник. В якому слові є звук «й»? Правильно, у слові чайник. Чайник. Два склади. Побудуємо звукову схему. Перший звук Ч, А, завжди м'який Й, Н, И, К. Чайник. Перший склад наголошений. Впіймайте звуки. Які звуки? Й. Йой! Гукає Йосип. Йоржик йоду просить. А як же його впіймати? Пригадуйте, коли ви чуєте звук Й, треба плеснути в долоні. Давайте ще раз. Йой! Гукає Йосип. Йоржик йоду просить. Йой! Поранив плавничок. Йоржика крутій синок. Ні на йоту не злякався. Йоржик йоду не боявся. От такий віршик Лесі Вознюк. Я сподіваюся, що ви скрізь встигли поплескати в долонь. Ну а тепер порівняємо друковану та писану букви Й. Схожі вони? Так, схожі. Але у букви уписаної закруглені всі, бачите, палички? Подивимось на велику букву. Вони дуже схожі, так? Але треба просто зробити отут заокруглення. Дивіться, у друкованої букви забули намалювати вгорі отаку чайку. Так? Зараз перевірте, будь ласка, чи правильно ви сидите. Відкрийте зошит на сторінці сорок вісім та почнемо працювати над цим малюночком. Що ми тут бачимо? На пасіці працює бджоляр, так?
Кого ми тут бачимо ще? Хто це такий? Це їжачок. А що ж ні одного слова з буквою Й немає? Є, адже багато-багато бджіл називається рій. Саме це слово з двома м'якими р та й і сховалося у звуковій моделі. Я придумала речення «Дідусь працює на пасіці». Придумайте, будь ласка, своє речення за цією схемою. Ну що ж, поставте в повітрі руку з олівцем та спробуємо написати спочатку в повітрі нову букву Й. Починаємо. Вона дві ці палички заокруглені у межах основного рядочку. А от оця чаєчка вгорі над рядочком. На рахунок раз і два і, і вгорі три. Тепер подивимось на велику букву. Вона відрізняється розміром та оцим заокругленим гачечком, з якого починається буква. Спробуємо її написати. Раз і... Давайте ще раз, бо перескочило щось. Раз і вниз ведемо два і знову вниз три і, і вгорі малюємо чайку. Ну що, а тепер спробуємо написати цю букву в рядочку зошита. Спочатку розглянемо, з яких елементів складається. Запишемо її за контурами. А тепер напишемо склади. Ой, ай, ей, ій. А зараз разом з йоршиками, з йоржиками, вибачте, виконаємо вправу для очей. Рухаємо лише очима.
Продовжуємо працювати в зошиті. Слова гай, рій. З великої букви ім'я Йосип, а потім треба написати слова, подані друкованим шрифтом. Мій, твій. Погляньте, яка красива пташка. Це сойка. Скласти треба звукову модель. Зробіть це самостійно. Та дописати ще треба слово сойка. С буква Є, далі О, Й, К, А. І красиво їх поєднати між собою. Тепер швиденько зробимо пальчикову гімнастику і продовжимо працювати, але вже тепер в додатковому зошиті. На першому рядочку напишемо піврядочка букви Й маленької, а потім слово айстра. А от на другому рядочку велика буква Й, а далі із середини рядка слово йод. А тепер порівняємо та напишемо дуже схожі між собою букви У, И та Й. Зараз запишіть, будь ласка, колір кожної тварини. Поставте відео на паузу, а потім себе перевірите. Наступне завдання: продовжуємо працювати в додатковому зошиті. Запишемо парами слова. Старий, новий, сумний, веселий, мед солодкий, а лимон. Мед солодкий, а лимон. Лимон кислий. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. А тепер буквена математика. Спробуємо скласти з вами слова му плюс зе плюс й. Що вийшло? Музей. Тепер ліс мінус с. Вийшло лі плюс ні плюс йот плюс к. Лінійка вийшла. Далі не підказуватиму. Поставте відео на паузу. Спробуйте розгадати, розв'язати, вірніше, оці буквені приклади, а потім перевірте себе.
Після цього запишіть всі ці слова в рядочок. Якщо навчилися вже писати кому, то через кому у вашому додатковому зошиті. А зараз оцініть, будь ласка, свої емоції в кінці уроку. І почнемо разом виконувати фізкульт-хвилинку, яку ви продовжите самостійно.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me, yeah, yeah.
Дякую вам, дітки, за увагу. За бажанням можете продовжити. А я прощаюсь з вами до наступного уроку.